Розповсюджена проблема, коли до нас приходить клієнт і каже: у мене все погано, все йде не так, як треба, треба зробити трансформацію. Виникає питання, а чи ви впевнені, що вам потрібна трансформація? А чи ви знаєте, до чого призведе трансформація? А як зробити, якщо ми таки погодились робити трансформацію, як її зробити, по-перше, безпечно, по-друге, разом? І це питання ми вирішуємо також. Agile трансформація потрібна не завжди, іноді вам вистачить всього ж, всього лише адаптації. Agile трансформація має бути завжди максимально безпечною для того, щоб в погоні за якоюсь метою чистого скраму, найкращого аджайлу, ми не зруйнували свій бізнес, не втратили людей, не втратили керованість. Саме agile трансформація має бути виваженою, зрозумілою, прозорою, прозорою і з можливістю зупинитися там, де ми будемо задоволені результатом. Agile трансформація – це тема окремої розмови, але це ключ до успіху цілої організації.